Вітаю в новій рубриці, де ми будемо вирішувати домашнє завдання з теорії музики. Сьогоднішня тема – інтервали. Рівень складності легкий. Розв'яжемо 10 інтервалів. Тож дивіться це відео, щоб вміти розв'язувати інтервали. Поїхали! Перед тим, як вирішувати це домашнє завдання, зазначу, що ви повинні розуміти, що таке інтервал, що таке ступені і тони. Маєте вміти називати ноти по порядку, включно з чорними. Тільки тоді вам буде зрозуміла ця тема. Тобто, хоча це рівень легкий, але не найлегший, не для повних нулів, а для тих, хто розуміє елементарні речі. Якщо ж ви не знаєте цього, то пишіть у коментарях, і якщо таких людей є багато, буду знімати відео про те, як опанувати інтервали з повного нуля. Тобто це відео не має на меті дати повну енциклопедію про інтервали. Його ціль – показати робочий процес вирішення інтервалів для тих, хто вже має певну інформацію, збагатити їхні знання, поділитись корисними лайфхаками. А тепер можемо приступати до побудови. Щоб вирішити інтервал, треба зробити дві дії. Перша – визначити кількість ступенів, і друга – порахувати, скільки є тонів. Зверніть увагу, що ці кроки не можна міняти місцями, інакше вас може спіткати помилка. Це важливо для початківців, бо дехто може переплутати. Скажіть, ви хочете легкого пояснення чи складного? Якщо складного, то ви попали не на той канал. А якщо простого, то дивіться далі. Пропоную спочатку визначити ступені, і тільки після цього будемо рахувати тони. Так, друзі, це не я такий мудрий. Конвеєрну систему придумав ще Генрі Форд у далекому 1913 році. Застосовуйте її в теорії музики, щоб оптимізувати процес. Отож, перший інтервал до фа. Щоб визначити кількість ступенів, потрібно порахувати від ноти до до ноти фа включно. Рахуємо. До, ре, мі, фа. Маємо 4 ноти. Отже, пишемо 4. Значить, інтервал до фа має 4 ступені. Другий інтервал до мі. Рахуємо до, ре, мі. 3 ступені. Третій інтервал до, ре. І тут бачимо тільки 2 ступені. Четвертий інтервал до, до. 1 ступінь. Цікаво, хоча нота до повторюється двічі, все ж задіяна лише одна нота до. Тому пишемо 1. От ми і розв'язали вже 4 інтервали. Однак інтервали можуть починатися не лише від ноти до, але й від інших нот. Власне, це ми бачимо в наступних інтервалах. П'ятий інтервал ре, фа. Це буде терція, бо містить 3 ступені ре, мі, фа. Бачите, тобто рахунок не завжди ведеться від до, а від тої нижньої ноти, яка зазначена в інтервалі. Шостий приклад ре, мі. Тут тільки 2 ступені, тобто це буде інтервал секунда. Сьомий приклад ре, ре. Пріма, ступінь 1.
Восьмий інтервал мі-ля містить 4 ступені. Мі, фа, соль, ля. Дев'ятий інтервал соль, до. Знову 4 ступені, тому також кварта. І останній десятий інтервал сі, ре. Терція, бо має 3 ступені. Бачите, тут цікаво, тут уже одна октава закінчилась, здається, що нота сі, що йде далі. А далі продовжуються ті самі ноти. Після ноти сі йдуть знов до, ре, мі і так далі. Тобто ви повинні вміти розв'язувати не тільки в межах однієї октави, але й поміж двох октав. Ось так як тут сі, ре, сі до ре. Три ноти задіяні, тому це терція. Ну що ж, здається, все дуже просто, чи не так? Перший етап позаді. А тепер нам залишився другий етап. Визначити тони в кожному інтервалі. Тони представляють пройдену відстань. Мінімальна градація – пів тона. Це відстань між двома сусідніми кнопками. 0,5. Якщо відстань не пройдена, то пишемо 0 тонів. Власне, це ми зустрінемо у четвертому інтервалі. Поїхали. Перший інтервал до фа. Ми вже знаємо, що це кварта, бо вона має 4 ступені. А зараз порахуємо тони, щоб визначити, яка це кварта. Від ноти до до ноти до дієз є півтона. Від ноти до дієз до ноти ре є півтона. Від ноти ре до ноти ре дієз також півтона. І від ре дієз до мі півтона. Так само півтона знаходиться між нотами мі і фа. Отже, якщо разом підрахувати, у нас вийде 2,5 тона. 2,5. Таку кількість тонів містить кварта чиста. Отже, це чиста кварта. Ще раз підкреслю, що це відео не для повних нулів, воно розраховане на тих, хто вже знає основи. Як от, від 1 до 8 ступенів, які це інтервали, та які з них містять тони від 0 до 6. Рухаємося далі. Другий приклад. До мі терція. Зауважу, що я рахую півтонами, а не цілими тонами. Тож, визначмо відстань від ноти до до ноти мі. До дієз, ре, ре дієз, мі. Отримуємо 4 півтони, тобто 4 половинки. А скільки буде цілих? Правильно, вони утворюють 2 цілих тони. Тобто це буде терція велика. Як я вже сказав, очікується, що ви маєте ці знання, кожен інтервал скільки містить тонів. Якщо ж ні, дивіться інші мої відео, щоб здобути ці знання. Третій інтервал до ре. Порахуємо, скільки він має тонів. До дієз ре. 2 півтони, тобто 1 тон. Отже, це секунда велика. Четвертий приклад до до.
Дивіться, ми були на ноті до і залишились на ноті до. Яка відстань? Правильно, нульова. Тому 0 тонів. Уявіть, що ви зайшли в автобус, щоб запитати, куди він їде, і дізналися, що в інший бік. Скільки за це доведеться заплатити? Та ні скільки, бо ви ж нікуди не поїхали. Подібно й тут. Від ноти до до тієї ж самої ноти нема жодної відстані. Отже, 0 тонів. Пріма має бути чиста. Приклад п'ятий. Ре, фа. Рахуємо. Ре дієз, мі, фа. Три половинки або 1,5 тон. Це терція мала. Шостий приклад. Ре, мі. Порахуємо тони. Ре дієз, мі. Один тон. Отже, це секунда велика. Приклад сьомий. Ре, ре. Не ваш автобус. Пізнали? Аналогічно, як було в четвертому інтервалі. Який інтервал має 0 тонів? Правильно, чиста пріма. Восьмий приклад. Мі, ля. Рахуємо. Фа, фа дієз, соль, соль дієз, ля. 5 половинок, інакше кажучи, 2,5 тони. Це кварта чиста. Дев'ятий приклад соль, до. І знову вона буде чиста. Можете перевірити. Ну і останній десятий приклад сі, ре. Ми вже знаємо, що це терція, але яка? Залежить від кількості тонів. Отже, порахуємо. До, до дієз, ре. Півтора тона. Отже, терція мала. Ось, друзі, ми і розв'язали 10 інтервалів. Чи можна навчитися визначати інтервали ще швидше? Звичайно. В цьому відео я показав вам все по порядку, щоб ви зрозуміли, що звідки береться. А в наступних відео будемо дізнаватись про турбометоди, які поможуть в рази швидше отримувати готові рішення. Тому варто підписатися на канал. В наступних серіях будемо розглядати складніші рівні, побудуємо ширші інтервали. Думаєте, що це буде складно? Я поділюся методиками, як із складних інтервалів зробити легкі. Також ви дізнаєтесь, як вирішувати інтервали, які містять у собі дієзи та бемолі. То коли вийде нове відео, значною мірою це залежить від вас. Якщо я побачу, що ви активні, ділитесь цим відео з іншими, то зрозумію, що воно багатьох цікавить і можу швидше зняти наступну серію, ніж зазвичай. Тому дякую за активність і до зустрічі в наступних відео.